Касл – цей серіал цілих 8 років захоплював фанатів своїми детективними історіями. А головні герої Стани Катіч і Натана Філіона закохали в своїх екранних героїв ледь не півпланети. Однак те, що відбувається на екрані, часто зовсім протилежне до того, що відбувається у житті. Натан проти Стани. Неприязнь. У серіалі «Касл» все йшло за класичним сценарієм. Спочатку між його головними героями Кейт і Річардом виникла неприязнь, і в стосунках була ледь не ворожнеча, яка згодом переросла у роман і палке кохання. Наївні глядачі думали, що все так і в житті. Однак Стана та Натан, здається, надто вжилися у роль спочатку, і в житті їх стосунки якраз і зупинилися на етапі неприязнь. Якщо перші сезони ця нелюбов один до одного виражалася у дрібних конфліктах і простій неприязні, то до четвертого сезону ці двоє буквально зненавиділи один одного. Причому ненавиділи настільки, що продюсерам не вдалося це приховати навіть на прем'єрі четвертого сезону «Касла», адже Стана і Натан перестали давати спільні інтерв'ю. На прес-конференціях вони виступали окремо і взагалі перестали з'являтися на будь-яких заходах разом. Ось так неприязнь перетворилася на відверту війну. Натан проти Стани. Останній бій. Коли на знімальному майданчику не залишилося нікого, хто мав управу на двох ворогуючих акторів, там почався справжній хаос. Натан став одним із продюсерів серіалу, а отже, начальником Стани, а не просто партнером по знімальному майданчику. Він говорив, що і як знімати. Він вирізав зі сценарію героїні Стану Кейт, і її головна роль стала зовсім неважливою. Кейт набридла така зухвалість, і вона просто пішла із серіалу. Це стало кінцем Касла. Ну, принаймні так виглядало, адже ніхто не сподівався, що без головної героїні хтось наважиться знімати наступні сезони. Але, як виявилося згодом, Натан спеціально виживав Стану із серіалу, випробовував її терпіння, так би мовити. І коли вона пішла, спокійнісінько собі знявся у дев'ятому сезоні. Однак очікуваного результату так і не було. Хоч серіал і називався «Касл», і герой Натана, як не крути, був головнішим, однак у людей цей серіал асоціювався із парою Натана і Стани. І коли вона покинула проект, люди просто відмовилися його дивитися. Як то кажуть, не копай комусь яму, а то сам можеш туди впасти. Так і сталося із Натаном Філіоном.